Добрий вечір. Покажу вам, як персик лежить. Лежить, значить, сонечко так світить на нього, він аж блистить весь. Не знаю, камера, напевне, так не ловить, не передає. Да, персик? Спостерігає вікно. Ми вікно повністю не відкриваємо, щоб сонце не світило, не гріло кімнату. І він заглядує, залишаємо щілинку, ну тут трошки менше, тут більше. Ну це так випадково вийшло. Але він лежить такий діловий на документах. Спостерігає у вікно. Бачите, які? Що там, пташечки літають, да? Ну і водичка поруч. Мисочка, відеречко. Такий у нас наш персик блистить на сонці. Сонце заходить. А, видно. От сонце заходить, але камера так не передає, як воно насправді є. Ну, хоча побачу потім по відео. І він такий. <laughs> До мене що шкіряний пристав. Я тут лежу, спостерігаю, щоб все було в порядку. А ти тут мене знімаєш. <laughs> Вітання передавай всім глядачам своїм. Вітанечко, говори. Вітанечко всім. Підписуйтесь на мене, пишіть коментарі. Буду вдячний. Всім пока.